Перший заступник голови Житомирської обласної ради Володимир Арешонков склав свої повноваження під час засідання двадцять восьмої сесії обласної ради. Усі депутати рішення підтримали.
У зв'язку з тим, що Володимир Юрійович, крім того, що депутат ще й був перший заступник, йому е, буквально вчора позвонили, що він повинен здати документи всі сьогодні в Верховну Раду. Тому і відбулося, він планував працювати всю сесію, а відбулося зараз. Е, ніхто це питання не готував, кадрове. На наступній сесії, безперечно, думаю, що буде розглядатися питання першого заступника, як це прийнято з регламенту.
Наступної сесії також до депутатського корпусу увійде нова людина.
Оскільки у нас із обраних депутатів в Верховну Раду Вадим Валерійович Кривенко був по списку, тому е, заходить наступний за списком депутат, і скажу вам без інтриги, це Віктор Плосков, який в минулому скликанні був депутатом. Інші наші колеги, Павло Дзюблик і Арешонков, вони мажоритарні були депутати, тому як буде далі, чи буде йти на прийняття дочасних виборів на заміщення цих депутатів чи ні Верховна Рада, не знаю.
У Бердичівському окрузі номер шістдесят три зараз триває перерахунок голосів, тому про ще одного депутата Олександра Ревегу поки що не говорять, чи лишиться в області, чи піде у Верховну Раду. В обласній державній адміністрації поки що ж немає офіційно затвердженого заступника голови. Ярослав Лагута досі лишається кандидатом на цю посаду.
Є погодження адміністрації президента, погодження Кабінету міністрів, але на даний час якесь технічне непідписання, ви розумієте, ну, є дуже важливе. Для мене це дуже болюче питання в плані того, що мені потрібно, щоб все-таки він працював. Він працює дуже активно, але якось, ну, не зовсім це виглядає. Це, це суто технічне питання.
Голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський каже, що це питання вирішиться, як тільки почне працювати новий уряд і буде створена коаліція. Юліана Паренько, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.